В Слов'янську відкрили новий митний термінал. Тепер це сучасний об'єкт, який має все необхідне для роботи. Це термінал третій в регіоні за останні декілька років. У дві тисячі восьмому відкрили в Костянтинівці, дві тисячі дев'ятого – в Краматорську. Тепер презентували Слов'янський.
Это место, которое будет оказывать комплексные услуги для всех предпринимателей города Славянска, района, но и в соответствии с новым таможенным комплексом дает возможность и привлекать сюда, проводить здесь операции растамаживания для всех предпринимателей с любых регионов Украины.
На новий термінал покладають великі сподівання. Зі слів спеціалістів, він має стати прикладом логістичного центру, прийматиме вантажі і розподілятиме їх далі. Цей термінал – приклад ефективного середнього бізнесу.
Конечно, такой терминал для Славянска очень нужен. Он, я думаю, будет удобен предпринимателям, и они здесь получат весь спектр услуг, и им уже не нужно будет тратить время на обивание порогов различных властных кабинетов. И я думаю, что при правильном подходе мы и еще один такой терминал сможем открыть где-нибудь поблизости, тоже в Славянске.
Термінал має бути зручним не лише для підприємців. Новим покращеним умовам праці радіє й митна служба.
Это место прибытия, так это называется официально, обеспечивает размещение не только таможенной службы, но и других контрольных служб. Мы сможем все таможенные формальности осуществлять в соответствии с принятыми нормами. И, естественно, это только благоприятствует работе субъекта внешнеэкономической деятельности, создает хорошие условия для перевозчиков и для хранения грузов.
Відкриття цього об'єкту – реальний приклад ефективної взаємодії органів влади, митниці і торгово-промислової палати. Про такий комплекс мріяли давно, перш за все підприємці кераміки. Тому перший запит був поданий в Т П П ще в дві тисячі десятому році, аби відкрили термінал, який обслуговуватиме весь північний регіон Донбасу.
Когда просчитали, поняли, что это реальный проект, который необходимо делать. И торгово-промышленная палата дала добро. Для нас это большой, большое такое мероприятие, мы его очень ждали. И э, это радость для наших э, малых предпринимателей, для э, среднего уровня предпринимателей. Я хочу сказать, и для большого э, предпринимателя тоже это тоже больш... много значит.
Для Слов'янська це справжня подія, важлива не лише економічно, а й стратегічно. Відкриття митного терміналу – другий етап стратегічного плану розвитку міста.